От, червневий посів кукурудзи, це сіяно вже серед літа, скажімо так, геть ось вона ще зелена, тільки відцвілася. Ось о, бубочка ще стріляє, молоденька, може кому на суп...
Теж п'ятдесят тут смалило, щоб ви не думали, що тут не було такої спеки.
Да. Може комусь на супермаркети молоденька кукуруза, зараз
Ну да, можемо організувати, в принципі.
можемо організувати, наламати. Тобто густота посіву десь сімдесят одна тисяча на гектар. Ну, низина, звісно, тут, тут сіяли через що й так пізно, бо болото тут стояло, бог зна поки. От. Ну, колись висохне, і з цією жарою п'ятдесят градусів, то...
Ну, що можна сказати, що сам факт, що звертаємо вашу увагу, самі рослини, вони доволі таки хорошого зеленого кольору, вони геть не спечені, що означає, що якщо є ґрунтова волога, то в принципі кукурудза перестаює от іменно, іменно воздушні засухи.
Ну, але ж теж не все.
Да, не вся, звісно, ну але ж все одно вона формує початок, і ця спека трішки для неї не так критична, як е, та кукурудза, яка не має ґрунтової вологи на даний момент.
Кому буде цікавий посівний матеріал таких кукуруз, то і звертайтеся, чим зможемо, допоможемо. От, от такі качанчики на двадцять перше нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого.
Посів, по-моєму, третього чи четвертого червня сіяли.
Да. Коли косимо щас сою ось по шістсот кілограм, і то там не соя, а коротше, щось наподобіє, то от отака ось,
То тут ми на соточку розчитуємо, як завжди, в принципі, стабільно.
отака от кукурузка. І готові продати молодими качанчиками. Нинче от.